Йдемо. І в тих проблемах, які не раз трапляються в труднощах нашого буденного життя, не все так є гладко. То Слово Боже нас навчає говорити із Богом. Бути відвертими із Богом. Він і так все бачить. Він і так все знає. Йому і так все відомо. Але як нам приємно, коли дитина, приходячи із школи, і вона відверто розкаже ту ситуацію, яка там склалася, і ми, вислухавши її, допоможемо. Хоч нам вже позвонила класна керівничка і розказала, що там було. Але ми бажаємо, щоб наша дитина відверто до нас прийшла і розказала. Так само і наш Батько Небесний.